Одна пожежа, дрібне хуліганство, трохи більше десятка випадків використання піротехніки. Але в новорічну ніч правопорушень і надзвичайних ситуацій сталося в рази менше, ніж у попередні роки.
Хочу привітати наших мешканців нашої Дніпропетровської області з Новим роком і подякувати за те, що досить свідомо підійшли до святкування Нового року, оскільки ми маємо мінімальну кількість правопорушень, таких нових років в нас ще не було. У нас фактично без тяжких, особливо тяжких правопорушень. Звичайно, не минулося без певних хуліганських дій. І якщо говорити про салюти і петарди, то в нас зареєстровано 11 фактів таких, і один громадянин затриманий за використання салютів. Ми інкримінуємо йому хуліганство першу частину, а це відповідальність 5 років обмеження волі. Тому хочу закликати всіх, що в кого ще є там петарди залишилося, є бажання постріляти, не робіть цього, оскільки поліція Дніпропетровської області працює і сьогодні, і завтра, і буде до Різдва в посиленому режимі, а це фактично 615 нарядів поліцейських разом з Національною гвардією, разом з представниками ДСНС. Ми несемо службу і на блокпостах, ми патрулюємо як в пішому, так і в автопатрулюванні, і фактично профілактуємо.
Він додав, що серед іншого в області ставалися побутові сварки з бійками.
В основному це знаходження, це, скажімо так, адміністративні, це знаходження в алкогольному сп'янінні в громадських місцях. І ми профілактували більш такі тяжкі, особливо тяжкі, їх не було в громадських місцях. Ну, сімейні сварки певні там в невеликих кількостях, як статистично порівнювати з минулими роками, то набагато менше, навіть менше, ніж в звичайні там вихідні дні. Тому, звичайно, були такі правопорушення, і певні ножові були поранення, але це сімейні розборки в стані алкогольного сп'яніння.
У регіоні зафіксували 11 випадків використання піротехнічних засобів, зокрема петард та салютів. Одну людину затримали. 35-річний мешканець Дніпра ввечері на підпитку запускав з балкона феєрверки. Порушнику загрожує штраф до 34 тисяч гривень або обмеження волі до 5 років. Яке саме покарання він отримає, вирішить суд.
Всю ніч новорічну була одна пожежа. Слава Богу, що вона була без постраждалих та потерпілих. Виникла пожежа в Новомосковському районі СМТ Магдалинівка. Пошкоджено вогнем автомобіль в гаражі на площі 40 квадратних метрів. Було задіяно пожежно-рятувальний розрахунок.
Приборкання пожежі відбулося протягом однієї години, і далі наші підрозділи чергували в спокійному штатному режимі. Якщо брати до уваги безпосередньо цю новорічну ніч, це навіть не в рази, це в десятки разів. Десятки разів порівняно з тим, що були минулі роки. За ніч було в нас десятки виїздів. Це невірне і неправильне використання салютів, гірлянди, які теж бувають часом коротке замкнення з подальшим горінням. На сьогоднішній день, ми ще раз повторюю, це тільки один оперативний виїзд.
Він наголосив, що далі рятувальники чергували у штатному режимі.